Вік живи, вік учись. Наші бійці продовжують відпрацьовувати свої навички на полігоні. Сьогодні по плану комплексна підготовка, яка включає в себе стрільбу з А К сімдесят чотири, А Г С, Р П Г та Браунінгу М два. Всього хлопцям потрібно змінити сім навчальних місць.
Спочатку воїни відпрацьовують стрільбу по мішенях з А К сімдесят чотири в парах та з різних положень. Після цього метання гранат. Інструктор ще раз показує техніку, а вже потім бійці самостійно жбурляють гранату з окопу.
Наш рід військ – це десантно-штурмові війська. І тут комплекс вправ для кожного один, тому що кожен боєць – це взаємозаміняєма одиниця. Немає конкретної посади, вона є, але кожен боєць має володіти всіма видами озброєння, які є в нашому підрозділі.
Стрільба з С П Г, А Г Су та великокаліберного кулемета Браунінга по навчальних цілях має бути у десантників на високому рівні. Попри шалену спеку, з бійців без перебільшень по сім потів сходить, тренування тривають.
У нас перед СПшкою виставлені цілі, розбиті машини. Також зліва є на триста метрів щит, по якому ціляться військовослужбовці.
Лише завдяки такому комплексному і всебічному підходу до підготовки бійця вдається досягти результату. Це, у свою чергу, відображається на полі бою.